Внаслідок російської атаки на військовому узвозі постраждали будівлі. Будівлі, що знаходяться на території об'єкта всесвітньої спадщини, всесвітньої спадщини ЮНЕСКО. Серед них житловий будинок Чижевича, пам'ятка архітектури місцевого значення, збудований у дев'ятнадцятому столітті. Найближчими днями до Одеси прибудуть експерти з ЮНЕСКО, а вже з сьогоднішнього дня на об'єкті розпочне працювати робоча група по пошкодженим об'єктам культурної спадщини. Спеціалісти будуть фіксувати та оцінювати пошкодження, а також надавати рекомендації щодо першочергових аварійних робіт. Я розумію, сьогодні цікавить людей, як можна скоріше повернутися до своїх квартир, до свого звичайного життя. Але я прошу, я прошу мешканців тих будівель, які знаход-, які відносяться до всесвітньої спадщини ЮНЕСКО, до пам'яток архітектури, з порозумінням ставитися до цього. Нам треба зафіксувати всі, всі злочини проти Одеси, проти людства і проти нашої спадщини. Дякую.